Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на відеоогляді комп'ютерна мишка фірми Zornwee, модель A тридцять. Це безпроводна мишка, працює на частоті два і чотири гігагерца, радіус дії мишки до десяти метрів. Давайте зараз розпакуємо. Сам дизайн мишки виконаний в ігровому стилі. Мишка має шість кнопок керування: ліва, права, центральне коліщатко з кнопочкою, на боковій грані дві додаткові кнопочки і центральна кнопочка D P I. Завдяки цій кнопочці можна вибирати швидкість, з якою буде рухатись курсор по екрану. На цій кнопочці можна виставити чутливість оптичного датчика від вісімсот до тисячі шістсот точок на дюйм. В нижній частині мишки розташована кнопка вмикання-вимикання, відсік під батарейки і гніздо для зберігання U S B приймача. Це досить зручно, тому що на своїй старій мишці в мене такого гнізда не було, і я благополучно загубив цей приймач, і мишку доведеться викинути. Ця мишка живиться від двох батарейок типу три А. Як заявляє виробник, їх має вистачити на один рік користування. Зараз давайте їх поставимо в відсік. Сама мишка має режим енергозберігання. Наприклад, вона ось зараз працює, і через десять секунд, якщо ви нею не користуєтесь, індикатор вимкнеться і вона перейде в режим очікування. Для того, щоб вона запрацювала знову, досить натиснути будь-яку кнопочку. Вона досить легко ковзає по поверхні, дуже зручна. Сподіваюсь, буде служити довго. На цьому відеоогляд завершено. Дякую за увагу. Якщо відео було корисне, лайк і підписка. І до зустрічі на моєму каналі.